Volvo EX30 2026 – це найкомпактніший електромобіль шведського бренду, який поєднує у собі екологічність, сучасні технології та вражаючу динаміку. Незважаючи на свої невеликі розміри, EX30 втілює справжню філософію Volvo – безпека, комфорт і стиль. Новинка створена на електричній платформі SEA, розробленій спеціально для ефективності, і пропонує кілька варіантів силових установок, включно з повнопривідною версією Twin Motor Performance, що розганяється до 100 км за годину лише за 3,6 секунди. Це робить EX30 найшвидшим Volvo за всю історію марки. Інтер'єр моделі вражає мінімалізмом і технологічністю. Центральне місце займає 12,3-дюймовий вертикальний дисплей з інтерфейсом Google, який об'єднує всі основні функції: навігацію, мультимедіа, клімат та безліч систем допомоги водієві. Використані матеріали переважно перероблені: текстиль із вторинного пластику, декоративні панелі з переробленого металу та натуральних волокон. Це підкреслює прагнення Volvo зменшити вуглецевий слід і зробити виробництво максимально сталим. Зовнішній дизайн EX30 поєднує м'які лінії та характерні елементи, як от молот Тора у світлодіодних фарах, закриту решітку радіатора та плавні пропорції. Компанія пропонує різноманітні кольори кузова, включаючи яскраві нові відтінки, що додають молодіжного шарму. Електромобіль також має вражаючу дальність ходу до 480 км на одному заряді, версія з батареєю Extended Range, а завдяки швидкій зарядці потужністю 153 кВт можна поповнити запас енергії від 10 до 80% приблизно за 26 хвилин. Volvo EX30 2026 також оснащено найновішими системами безпеки: асистент уникнення зіткнень, контроль смуги руху, моніторинг водія та система Safe Space Technology, що аналізує поведінку автомобілів навколо. Усе це створює відчуття повного захисту та спокою за кермом. EX30 ідеально підходить для міських умов і для тих, хто цінує технології, екологічність і скандинавську простоту. Ця модель символізує нову епоху Volvo – електричну, стійку та натхненну майбутнім.